Краще.
Доброго дня, залізли ми.
А дивись, папороть до сих пір зелений. Папороть. Бачиш папороть?
Клас.
Тобто тут вистачає йому зелені.
Чуєш, красота.
Так.
Оце ми не зря їздимо. Чуєш, це тобі не серед будинків, да? <laughs> Природня краса, охренеть.
А в тебе ще краще цей.
Ну да, у мене зображення тут фокус.
Таке собі. Тобто воно не передає.
А. Та ти що?
Я любив там на Донецькому кряжі теж лазити в таких місцях.
О, дивись, як на камеру.
Ага, в тебе красивіше.
Красивіше, ніж наживу, так?
Так.
<laughs> Дивись як. Я потім.
В тебе документальний фільм можна знімати.
А я потім як дивлюся, це, що я знімаю, так вообще так інтересно.
А можна ж зберігати на цьому фото, Google фото.
Ну, так в мене зберігається все.
Мене теж багато забагато всього.
Чуєш, вообще клас. Це ж надо, каньйон такий. Ти дивись, як інтересно, як дерево на цьому уступі тримається. Он на тій висоті аж. Дивись. Глянь, на самому краєчку стоять дерева.
Так. Класно.
Глянь, глянь, Андрій, диви.
Офігеть.
Диви, як інтересно.
А це вони як виламували.
Це що таке? Як?
А вони там щось переховували.
Чуєш, я туди піднімусь. Ні, страшно, звісно.
Ні, не треба.
Блін, ну поближче.
Це буде порушення.
Хоча б поближче.
Ну поближче, але туди не йди. Це буде порушення.
Туди не буду залізати, тому що мені ото на голову ще впаде камінчик.
Ну правильно.
О, чуєш, отакий є камінчик, отакий є маленький. В цій брилі, мабуть, півтони ваги.
Більше, я думаю.
Більше? Навіть більше. Нічого собі тут каміння. Оце воно падало так падало. Ні, ну ту піч треба зняти, як піч якась. Головне, щоб оце ось на голову не впало. Цей виступ. О, як інтересно, а? Може, тут хтось жив? <laughs>
Там хтось жив. Маленький тераси, так? Але для чого там закрили оці двері?
Чуєш? Так тут ця ось з дверцятами, а тут були ці для дверей шарніри.
Там же людина не поміститься.
Ні.
Тобто це просто там матеріали зберігали. Там, мабуть, молотки зберігали, кувалди.
Може. Інтересно, а там може відкривається навіть, а?
Та я не знаю, ну краще не знаю. Я думаю, що це не склад.
А там знаку не було заборони на це?
Ні, не було. Може, був, так я не бачив. Ну, ми вже залізли сюди.
Треба вибирати.
О, зато, Андрій, я ось знімаю, а ти в мене як масштаб. Є з чим порівняти, яка висота. Тому що якщо ні з чим порівнювати, воно не так ощущається.
Так.
А коли я бачу, яка маленька людина стоїть внизу, і який.
А ну, як ти думаєш, яка тут висота? Як 25 поверхів, 20 поверхів.
Висота, ну я не знаю, метрів 50, мабуть, є.
50 метрів це приблизно 15 поверхів.
Думаєш, ні? Чи більше навіть?
15-16 поверхів.
Ну, десь так, мабуть.
А дуже красивий колір, це зелений, червоний.
Неначе пофарбовано.
Так. А бачиш, папороть. Це як якісь такі місця казкові.
А насправді це ж не пофарбовано, так? Це природньо, колір у цей.
Ну, звичайно, це насправді це просто воно так зацвіло. Це якраз мох. Оці рослини, як водорості. Це водорості.
Клас. Дуже красиво.
Так.
І як тут тихо. Да? Дивись, цей карман такий.
Угу. Агов!
<laughs> Такий карман віддає. І дорога поряд, а оцей карман глуше всі звуки.
Ага. Між іншим, у нас на Русанівці, як архітектори планували, як убезпечити людей від звукового забруднення. Вони просто торцом, боком, тобто ребром ставили до вулиці будинки.
Ага.
Наш будинок теж так стоїть. Якщо він плашмя до вулиці, то це шум іде.
Він
А якщо отак його розмістити, ну крайні, можливо, і то не факт.
звук обходить.
А останній наш під'їзд третій, взагалі там тиша.
Чуєш, ну ці ось хованки взагалі, звісно, прикольно.
Ну,
Це дійсно, оце коли. Це ж тут добували цей камінь, так?
десятиліттями.
І як ти й кажеш, там для чогось вони були.
Так. Щось вони там залишали.
Це ж скільки років їм, інтересно.
Я думаю, тут ламали і 200, і 100 років тому. Вони припинили 70 років тому чим займатися.
Mm.
А тут вони ж оце всі будинки навколо побудовані з цього каменя. Причому, як правило, заможних німців.
І це після того вже виросли тут дерева.
Звичайно, тут не було. Воно заважало їм.
Ну, коли вже заборонили цю.
Звичайно. Це самосів. Самосів. А глянь, яка пряма сосна, і як вона стоїть на самому краю.
Угу.
Але оті теж вражають. Вони на такій висоті, як альпіністи.
<laughs> Так.
Як альпіністи.
Це ж треба все розрахувати правильно, щоб якщо вони вибухівку використовували, або вибухівку, в принципі, придумав Нобель. Але він придумав в кінці 19 століття. А до цього.
Андрій, а ось глянь на це дерево, як воно лізло до світла.
Ага.
Дивись, яка висота.
Так. Воно лізло до світла, тому що південь там за горою.
Ага.
А вони не хочуть бути в півночі. В повночі. А саме цікаве, що тут порушен принцип розміщення мха на стволі. Дивись, мох повинен бути з півночі, але північ там. А тут немає. Але через те, що тут закриває південну сторону, тут мокротіння виходить з цієї сторони, з південної.
Угу.
Це взагалі порушення всіх законів біології, щоб ти розумів. Мох з півдня, а не з півночі. А тому, що тут скеля і закрита, і волога. Так уяви собі, як треба було.
В общем, це дерево обманула природа.
Да, природа обманула дерево.
<laughs> Воно мох обманула.
Навіть не дерево, а мох обманув. А ти уяви собі, коли ще не було вибухівки, їм треба було вручну виламувати оці скелі.
Угу.
Чому їх багато тут і гинуло? І чому там пам'ятник є матері-одиначки, дружині, як матроску?
А ось, дивись, це основа. О, глянь, глянь.
Це вони, мабуть, ламали, ламали якось.
Механізмів кріплення залишилося. І оце ось, дивись, теж.
Ламали.
Тут якісь машини стояли.
Чимось. А знаєш, що це може бути?
Це фундамент уже.
Це вони могли. Ні-ні-ні. Ну так, да, фундамент, дивись, вони за це могли тросами або вірьовками щось там чіпляти і тягнути, щоб, наприклад, відламувати.
Блоки якісь були. Угу.
Ну, як використовуючи силу рычага.
Да, оце дивись, це позалишалося.
Важеля.
Там вон вухо таке.
Угу. Прикольно. Причому це крупівська сталь. Крупівська сталь дуже міцна.
А так дивись, воно ж видно, що воно коване.
Так.
Воно не вилите, воно коване.
Значить, воно могло бути зроблено ще дуже давно.
Це скільки років йому, а?
Так. Хто його знає? Може 100, може 200. Може 100, може 200. А який мох величезний. Ти дивись, тут мох як ціле дерево. Дивись, у нас такого, ну я не знаю, де можна таке знайти.
Клас. Ну. <laughs>
Тому що я пробував на дачі висаджувати мох, він висихав, бо йому не вистачало вологи. Тут же вологи більше. Прямого сонця нема, воно як подушка, от попробуй. Воно як подушка.
Клас, вообще. Так такий шар моху.
А дивись, як обросло.
Угу.